Вітаємо вас, шановні наші інвестори. Escape City, найпреміальніший об'єкт курорту Bukovel, Україна, можливо, навіть Європи, чому не можна мріяти, який знаходиться в самому центрі курорту Bukovel, пропонує вам до інвестицій останні апартаменти, на які незабаром відбудеться подорожчання, які незабаром, буквально за короткий період часу, зростуть в ціні, відбудеться капіталізація та буде можливість гарно і якісно заробити на квадратному метрі, заробити на капіталізації, адже інвестуєте зараз, буквально через 2 тижні у нас відбувається перше подорожчання, адже ми вийшли з землі в будівництві нашої першої черги, черги Stone, і заробляєте разом з нами великі, серйозні, потужні кошти на капіталізації. Це наша стандартна практика, і всі наші інвестори дуже люблять таку ситуацію і дуже часто інвестують саме перед здорожчанням, адже інвестуєте зараз і далі отримаєте здорожчання квадратного метру і вже заробляєте. Окрім того, ми поспішаємо вас повідомити, що незабаром, буквально з 1 лютого, ми стартуємо з продажами нашої другої черги, адже перша черга нашого Escape City під назвою Stone вже майже продана, там лишилися лише деякі апартаменти. А от ми стартуємо з продажами другої черги. Це буде унікальна черга із спа, фудкортами, ресторанами, дитячими зонами, дитячими просторами, тренажерним залом. Неймовірна черга, яка дуже-дуже сильно вас дивує в дуже приємному плані. Тож звертайтеся в наші офіційні відділи з продажем нерухомості, адже Escape City є офіційною нерухомістю курорту Bukovel та знаходиться на єдиній офіційній інвестиційній платформі курорту на платформі Invest Bukovel. Нагадаю вам, що Invest Bukovel та Escape City не співпрацюють з ріелторами та сторонніми організаціями, адже це є офіційна нерухомість курорту Bukovel, яка продається через офіційні відділи з продажів. Звертайтеся, будемо дуже раді.